Міський голова пояснив, чому пляж передали інвестору і запевнив, що він не буде платним для відвідувачів. За його словами, місту важко стежити за Золотим берегом. До того ж, керувати там має людина зацікавлена, аби туалети були вчасно помиті, все трималося в порядку, вчасно полита трава та інше.
Це буде відновлювана вартість, тобто він буде компенсувати, місто буде. Може бути на такій формі, але по суті це буде така ситуація, що він буде от саме цими об'єктами займатися, він візьме на себе відповідальність по чистоті, щоб там травичка поливалася, щоб там це все займалося. Тобто цим треба займатися. Я ще раз кажу, що ми вивели цей об'єкт. Ми зможемо, вибачте за слово, напнутися там тиждень протриматися там.
Логіка проста: не буде порядку, не буде відвідувачів, а отже й заробітку від роботи кафе та іншого. Проте пляж і нині під контролем міста. Якщо інвестор не дотримається домовленостей, то можуть знайти іншого, бажаючі є. Чому після пошуку через газети і телебачення вибір впав на цього, пояснює.
Ніхто гратися там не буде. Це є жорстко прописані умови, письмово. Значить, не буде виконано, він піде звідти. Все, тут я ж гратися з цим не буду. То чому вибір був зроблений на Антона Ковтуна, там, я не знаю, як там це підприємство його називається, тому що, крім того, ми досягаємо компромісу, що вони до 20 липня, в період з 10 по 20 липня, вони демонтують оцю собачу будку, яку вони збудували там біля більшої трохи собачої будки, яка називається «Космо», значить, біля мегацентру.
Контролювати якість того, що буде зведено на пляжі, теж має місто, а тому тендер на закладку споруд дорослого і дитячого кафе проводить міська рада. Далі інвестор має відшкодувати, пояснив Владислав Атрошенко.
Контроль міської ради, тобто не буде там робитися, що там захоче, все буде візуватися і узгоджуватися, як воно буде виглядати, там, і ніяк не по-іншому.
Поруч з банями має з'явитися басейн.
Я би хотів, щоб був басейн 25-метровий, значить, який би, очевидно, що це дороге задоволення басейн, і це буде платна зона.
Міський голова також запевнив, що капітальних споруд на березі не буде, аби лишити пляжну зону вільною.
То від всієї центральної, ну, алеї чи доріжки там, до узбережжя річки якихось там кардинальних забудов чи там чогось іншого не передбачається. Ми на фінішній стадії, тобто буде добудована спортивна зона зліва відповідно від цієї доріжки. Добудуємо, як з центральної алеї заходить на берег річки, там буде зона для людей з обмеженими можливостями.
За його словами, завершення реконструкції вже на фінішній прямій, бо роботи зроблені на 90%. Строк оренди на 20 років, він пояснив окупністю, інакше зацікавленості в інвестора не буде. Якщо ж той не дотримуватиметься угоди, то розірвати її можуть достроково або ж продовжити і надалі.